Нещодавно я натрапила на пост лікаря-психіатра про панічні атаки.
Як знак вдячності за те, що ви подивитесь це відео, я обов'язково прикріплю нижче посилання на безкоштовний порадник від даного лікаря-психіатра на тему, як впоратися з панічними атаками та як навчитися з ними жити.
І мені захотілося підняти цю тему, базуючись на власному досвіді. Можливо, це когось якось підтримає, можливо, комусь допоможе. Головне, що я хочу донести цим відео, це те, що панічна атака не несе загрози, прямої загрози вашому життю, здоров'ю, вашій психіці. Ви не зійдете з розуму, ви не помрете, у вас не зупиниться серце, хоча в момент панічної атаки вам так може здаватися. Під час панічної атаки наш організм перебуває в стані гвалтовного страху. Тобто це як ми знаходимося в ситуації з позиції нашого організму, в якій нам треба або втікати, або боротися за життя. Отак організм бачить панічну атаку. Як ми її бачимо? Ми її бачимо як... Добре, я тут опишу не як ми, а як я її бачила, так мені буде легше. Як у мене це відбувалося, як я бачила панічну атаку. У мене пришвидшувалося серцебиття дуже сильно. Я відчувала, як починають підходити сльози без причини. Тобто це могло відбутися уже в пізнішому часі, це могло вже відбутися де завгодно, на роботі, на навчанні, просто десь на вулиці, сидячи вдома, або навіть прокинувшись посеред ночі. Я відчувала, як підходять сльози, ще було дуже багато думок, дуже багато почуттів нараз. Я навіть не могла цього якось сформулювати. От якби мене хтось запитав, що відбувається, я б не могла цього описати, бо я сама не розуміла. Це просто внутрішня така паніка, як то щось відбувається, хоча ви можете сидіти спокійно вдома. І у вас таке відчуття, що щось відбувається, вам потрібно щось робити, кудись втікати, якась є загроза. До того всього, кажу ж, пришвидшується серцебиття, і оця от паніка, як сама назва говорить, панічна атака, і оця паніка вас просто охоплює цілого. Я починала дуже сильно плакати. Якщо це було десь на роботі, то я відходила у вбиральню і так само сідала, мені потрібно було так приземлитися, якось об щось опертися. <laughs> Мені так було легше. Не завжди, але інколи я тряслася, ну, і ще й від сильного плачу, тобто аж отак от вся тремтіла. Я не можу сказати, що в мене було яскраве відчуття того, що я зараз помру, але у мене точно було відчуття, що я сходжу з розуму і що я дійсно зараз зійду з розуму.
Це такий страх, я цього не можу описати. І тобто ти взагалі не можеш на чомусь іншому сконцентруватися. Ти настільки, як то тебе закрили такою чорною якоюсь пеленою, і ти сидиш в цьому, ти сидиш в цих сльозах, в цьому серце б'ється, ти тремтиш. Ти не можеш зрозуміти навіть, про що ти думаєш, і що ти відчуваєш, і чого ти боїшся. І ти думаєш, що ти зараз йдеш з розуму, бо це дійсно внутрішньо так і виглядає. Це дуже жахливий стан, хоча панічні атаки, вони насправді дуже-дуже часто трапляються. Як написано було у дописі цього психіатра, є речі, які не потрібно робити при панічній атаці. Я десь внизу прикріплю посилання на цей пост, щоб ви могли теж собі почитати. Він там говорив про те, що дуже багато людей викликають швидку, так як їм здається, що вони зараз помруть, починають міряти тиск, або якщо це трапляється десь в якомусь дуже людному місці, там, супермаркеті, на вулиці, в метро, люди втікають додому, люди можуть потім боятися виходити, потрапляти в такі ситуації, так як вони мають уже такі асоціації неприємні. Але так як панічні атаки самі по собі загрози не несуть, то це все робити не варто. Але заспокоюватися якось же ж треба, правильно, правильно. Ще дуже важливий момент, що панічні атаки, вони, явище дійсно абсолютно поширене, нормальне, але нормальне, якщо це раз на якийсь час. Стресу у нас в житті дуже багато, ми цього просто не витримуємо, це окей. Але якщо ви помічаєте, що такі стани панічних атак стали набагато частішими, і вони вже йдуть з періодичністю, от як у мене це починалося, це було там якось раз на 2 місяці. І от я вже це дійсно помітила, коли це було щотижня точно, стабільно. Потім, щодня в мене прям не було, але декілька разів на тиждень так. І це вже заважало функціонуванню, тобто ти як на пороховій бочці трохи. Ти вже настільки виснажений тим станом і тим, що в будь-який момент тебе може оце настигнути, і ти впадаєш уже в якусь параною, ти починаєш вже цього аж чекати. Ти думаєш так, годину вже не було, 2 години не було, другий день, все, сьогодні точно буде, сьогодні точно. Коли? Зранку не було, в обід не було, ага, значить точно ввечері. І починається отака себе накрутка, це знову ж таки я про себе кажу, так? Тому в такій ситуації, коли панічні атаки у вас зачастилися і ви це помічаєте, або це помічає хтось з близького кола вашого оточення, хоча нереально відчуваючи панічні атаки так часто, нереально цього не помічати, дійсно.
В такій ситуації справді потрібно звернутися до спеціаліста. В основному допомагає психотерапія, тобто вам не обов'язково йти до психіатра і починати приймати ліки, спочатку можете сходити на психотерапію, але вибирайте хорошого психотерапевта обов'язково. Читайте відгуки, питайте знайомих, слідкуйте, запитуйте про освіту. Це правда дуже важливо. Не беріть когось першого ліпшого. Підходьте до цього так, як до лікаря, який має зробити вам серйозну операцію, тому що втручання в мозок, хай воно і не безпосереднє, але все одно втручання в нашу психіку – це дуже важливо. І що ж тоді робити при цих панічних атаках? Я не експерт, але я розкажу, що допомагало впоратися мені до того моменту, поки я ще не пішла на терапію, доки я ще не почала лікуватися у психіатра. Що я робила? Я настільки була вже цим налякана, от як я вам все описала, це вже і параноя, і якісь очікування, і просто постійний такий страх, що коли це починалося, я просто в цьому стані сідала, я в нього занурювалась, бо я знала вже, що я цього не можу зупинити, не можу якось переривати, мені треба це прожити. Я старалася концентруватися на тому, що я повинна це пройти до кінця, це закінчиться. І я могла себе отак от сидіти обнімати. Ой, <laughs> вибачте. Я могла отак от себе сидіти обіймати і казати: Катя, все добре, воно закінчиться, ще трошки, Кать, ти молодець, все окей, все окей, все добре, все. І отак от просто в сльозах. Ну, це мені зараз так дивно трохи це описувати, але мені це дійсно досить таки допомагало. Тобто я концентрувалася на тому, що я себе заспокоюю. Я старалася не прокручувати в голові оцю думку «я сходжу з розуму, я сходжу з розуму». Ні, я говорила собі: все закінчиться, все закінчиться, все, ти справишся, ти молодець, все добре, я тут. Я себе підтримувала просто дійсно як могла. Який ще спосіб мені допомагав? Люди часто з цього сміються, хейтери будуть хейтити, так? Але мені допомагало знімати себе. Так, я не кожен раз могла згадати про те, щоб дістати телефон, поставити камеру і знімати себе, як я плачу.
Дорогі глядачі, тут ви можете спостерігати одну з моїх найяскравіших панічних атак, яку мені вдалося зняти на камеру. Вона вже тут на завершувальному, скажімо так, етапі. Я була переконана, що я сходжу з розуму, і я взагалі не розуміла, хто я. І мені здавалося, що мені просто сидять якісь різні особистості, але де в цих всіх особистостях я уже не знала на той момент. До речі, тут я використовую ще одну прикольну техніку з когнітивно-поведінкової терапії. Це такий неконтрольований запис усього того, що відбувається у вас в голові.
Це не тільки допомагає заспокоїтися в моменті, але і потім дає можливість проаналізувати все те, що відбувалося у вас в голові у цей тяжкий момент.
Але це дійсно мені допомагало, бо я концентрувалася на своєму відображенні. Я часто в такі моменти згадувала маленьку себе, і мені ставало дуже прикро. Якось це допомагало мені зрівноважитись і так, знову ж таки, заспокоїтись, підтримати себе. Якщо ви додивились до цього моменту, будь ласка, поставте лайк, оформіть підписку на мій канал, давайте будемо разом підтримувати україномовний YouTube. Він у нас ще тільки починає розвиватися, але давайте всі зробимо в нього свій вклад. І додатково мені це дуже робить приємно, бо я розумію, що я це роблю не в пустоту, а комусь це дійсно може бути якось корисно. А надалі, коли вже заспокоювати себе мені не допомагало в перспективі, оскільки так, це допомагає в моменті заспокоїтись, натомість це не вирішує проблему і панічні атаки не зупиняє. Тоді я вже звернулася по допомогу до психіатра, до психотерапевта. Знаєте, до того я цей момент відтягувала, бо чекала на якийсь найбільш вдалий момент, поки я назбираю грошей, поки я точно знайду свого спеціаліста. Але тоді я вже була в такому стані, що уже дійсно це все було неважливо. На психіатра, коли я записалася до нього і коли пішла на перший візит, я віддала свої останні, майже останні гроші. Це був якийсь тиждень, напевно, до зарплати. Я віддала те, що мала на візит, і на таблетки. І уже через тиждень, якщо я не помиляюся, я пішла на першу сесію до психотерапевта і ходжу по цей день. Повторюсь уже вкотре, що фармакотерапія разом з психотерапією, вона таке комбо зробила. Ну просто. Розцвіла, ну дивіться, сижу нормально, не плачу, правильно, сміюсь тут. Ні, дійсно, якщо без жартів, дуже, дуже допомогло. Були рецидиви, якщо це можна так назвати. За цих 1,5 роки я пам'ятаю, напевно, сильніших, може 3. Якщо раніше це було кілька разів на тиждень, ну то самі можете зрозуміти, яка ж все-таки <laughs> різниця бути з лікуванням чи без. Тому бережіть себе, знайте, що це нормально, але якщо ви боїтеся і думаєте, що це вже приходить не в норму, вони стають частішими, і ви себе в цьому всьому губите, це заважає вашій роботі, заважає вашому життю, то не тягніть, не будьте як я, <laughs> не тягніть. Не тягніть і йдіть одразу до психіатра, до психотерапевта і будьте здоровими. Блін, я сказала це як в якійсь телепрограмі. Там щось було про народну медицину, про якихось лікарів, і там теж вони в кінці говорили: І теж вони там в кінці говорили щось типу "до побачення, будьте здорові". Ну, коротше, ви зрозуміли, <laughs> па-па.